На пейзажній алеї невідомі пошкодили скульптуру зебри та лиса. Відновлювати фігури доводиться часто, говорять їхні автори. Однак це аж ніяк не відбиває бажання споруджувати нові. Наші журналісти поцікавились, яка доля чекає на звірят, що постраждали, і які об'єкти милуватимуть око киян найближчим часом.
Днями на пейзажній алеї в зебри, що прикрашає фонтан, не стало керамічної ноги. Познущались і над скульптурою маленького принца. Фігурка його приятельки-лисички залишилася без вух і відірвана від постаменту. Кияни, які звикли прогулюватися улюбленою алеєю, не стримують обурення.
Штраф высокий, минимум тысячу гривен. Будет нормально. Не будут больше ломать.
Гроші виділяти сюди і ставити якусь охорону.
Охорону. Це самый оптимальный вариант на самом деле.
Я считаю, что надо воспитывать, виховувати, виховувати людей. Вот так. Но это долгий процесс. Но не безнадежно все-таки.
Тим часом скульптори говорять, що фігури на пейзажній алеї доводиться відновлювати часто, тому черговий акт вандалізму сприйняли досить спокійно. Шкодують, що це забирає час, який могли б витратити на створення нових експонатів для міста.
Там у нас роботи десь на місяць точно. Ми демонтуємо те, що треба демонтувати, те, що не можна м, відремонтувати без демонтажа. Те, що втрачені елементи, які можна на місці відновити, ми відновимо.
З'явиться тут, обіцяють, і новий витвір – фонтан «Гривня». Та й на пейзажну алею творча група повернеться, як тільки завершить роботу над майже готовим пам'ятником шведським вболівальникам. На півкулі футбольного м'яча у дружніх обіймах викладені із мозаїки кольору прапорів двох країн цифри Євро дві тисячі дванадцять. Двійка та одиничка символізують рахунок між Україною та Швецією, вони ще є номером дванадцятого гравця команди вболівальника.
Мне именно вот хочется сделать э, акцент на том, что э, объект э, посвящен именно вот этому времени, атмосфере, которая здесь э, оставалась, гостеприимству нашей страны, наших людей, э, э, расположенность шведов э, к нашей стране.
Українсько-шведський сквер на Трухановому острові доповнять футбольні ворота із гамаком як місце відпочинку після матчу, майструють і бутси фаворитів обох команд із написами «Шева» та «Ібра».
У нас вийшло дуже цікаво, такий класний сим- симбіоз несподіваний, тому що всі завелись і всім дуже сподобалось. Постамент цього пам'ятника вигадав Олександр Павлович Попов. Він підказав, що типу, просто на землю пана, давайте зробимо на полусфері. І, і вийшло, і всі з усіма погоджуються. Це дуже класно, коли в творчому колективі люди в- в- взаємно, взаємно діють.
Аби створити футбольне містечко, до роботи над проектом залучають всіх небайдужих киян. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».